Одна з головних подій Шевченківських днів, що вийшла за межі Золочівського району, онлайн-конкурс юних декламаторів творів Шевченка підводить риску. На нагородження учасників і переможців четвертого дитячо-юнацького конкурсу декламування поезії Тараса Шевченка від Бродівської громади прибули цілими родинами, аби підтримати своїх юних послідовників Великого Кобзаря. Урочистий захід нагородження розпочали хвилиною мовчання за загиблими захисниками. У своєму вітальному слові голова Золочівської районної ради Орест Кавецький подякував конкурсантам, їхнім батькам, рідним, друзям, вчителям, вихователям, працівникам культури за любов до України, рідної мови і культури.
Я учасниця конкурсу декламування, і я вважаю, що всі ці вірші, всі ці поезії мають звучати на всю Україну.
Я учасниця конкурсу Тараса Шевченка. Я підтримую свою школу і свою Україну.
З вітальним словом до конкурсантів звернулись також депутати міської ради Роман Зробок і Віктор Каськів. Цьогорічний конкурс став наймасовішим за 4 роки його проведення, а представники Бродівської громади становили понад десяту частину від загальної кількості учасників, наголосила ведуча заходу Андріана Дудчак.
Сьогодні пройшло нагородження читців, учасників дитячо-юнацького конкурсу читання поезії Тараса Григоровича Шевченка. В загальному у конкурсі взяли участь 1269 учасників, 134 учасники з Бродівської громади.
Привітали учасників дійства юні таланти із Бродівського центру дитячої та юнацької творчості, вокальний ансамбль «Дрібушки» та «Лелітки».
Горе, хмари шумить, засіяні гори, крові полині, спокон віку промете, та морал карає, що день Божий ребра, серце розбиває, розбиває та не вильє живучої крові, серце знову оживає і сміється знову, не вмирає душа наша, не вмирає воля, і не сик, і не пил, і моря
Одним із переможців цього конкурсу у номінації «Юнацтво» став студент другого курсу Бродівського педколеджу імені Маркіяна Шашкевича Володимир Гуляйгродський. Його результат – понад 2000 вподобайок і сердечок. Він отримав диплом переможця і цінний сертифікат. Згодом один за одним для нагородження дипломами конкурсу підіймалися учасники і учасниці. Для них це не лише визнання їхньої праці, а й безцінний досвід, адже окрім виразної декламації улюбленої поезії Шевченка, конкурсанти створювали фонові композиції і навіть невеличкі сценки, аби передати задум свого виступу.
Якщо аналізувати усі призові місця, у категорії дошкільнята переміг Іван Шпирка з Добротвора, у категорії молодші школярі Анна Коваль з міста Червоноград, серед дітей шкільного віку Софія Демчук також з Червонограда. Буквально із перших днів голосування, яке, як і конкурс, тривало з 12 лютого по 12 березня, одним з лідерів, а згодом і переможцем став Володимир Гуляйгродський.
Конкурсу Бродівська Коломійку імені Василя Шашкевича, призером Гран-при та конкурсів, неодноразово нагороджений дипломами та грамотами, автора слів та музики музичних композицій «Доля» та «Хаймарс», які часто звучать на радіохвилях та на платформі Spotify, за які отримав диплом Гран-прі в номінації «Відеопоезія» на конкурсі «Золоте перо». Активний учасник літературного клубу «Момент слова», пише вірші, а також є учасником гуртка журналістської майстерності у Євроклубі «Галицька перлина».
До слова, троє учасників з нашої громади згодом виборювали приз глядацьких симпатій. Організатори, голова Золочівської районної ради Орест Кавецький і благодійний фонд «Кава» дякують усім-усім і в наступному році обіцяють інший формат проведення конкурсу.
Вітаю, Бродівщину! Сьогодні ми показали, як ми любимо нашого великого українця Тараса Шевченка. Поки ми будемо декламувати вірші нашого великого генія, дотепер буде жити наша Україна. І з такими дітьми, з патріотами, я впевнений, що ми скоро переможемо і будемо будувати нову європейську, потужну, велику державу. Хочу подякувати батькам, подякувати культурі, освіті. Ви всі молодці. Ми виховуємо справжніх патріотів. Слава Україні!